Сьогодні міська Т В К офіційно оголосила підсумки виборчої кампанії у Коломиї. Так, за результатами опрацьованих протоколів, посаду мера Коломиї здобув кандидат Ігор Слюзар, а депутатський корпус формуватимуть вісім партій та двадцять п'ять переможців на одномандатних мажоритарних округах.
Коломийська міська виборча комісія провела фактично фінальне засідання. Її члени оголосили результати виборів депутатів Коломийської міської ради. Напередодні виборчого процесу було виготовлено сорок шість тисяч вісімсот вісімдесят шість бюлетенів. До списків виборців на виборчих дільницях було включено сорок п'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім осіб. Проте проголосувало лише двадцять одна тисяча шістсот сорок осіб. Коломиянам довелося обирати кращих із представників тридцяти одної партії. До міської ради із них прийшли вісім політичних сил. Так, партію регіонів у міській раді представлятимуть три депутати, Українську народну партію – чотири, Народний рух України – один, політичну партію «Фронт змін» – п'ять депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – чотири, також чотири – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Три депутати буде від політичної партії «Удар» і один депутат від політичної партії «Наша Україна».